Здоровенькі були, шановне панство. Вас вітає канал Саморобки на коліні за хлівом. Ось ми сьогодні будемо мати таку незвичну, незвичну, зовсім незвичну для нас тему. Логарифмічна лінійка. Ви знаєте, поки ми будемо говорити про логарифмічну лінійку, спочатку нам потрібно буде зрозуміти її принцип дії. Ви знаєте, люди рахували колись по-різному. Саме, про, саме краще додавати, бачите, як в мене є. один додать один, додать один, додать один, додать один, додать один, додать один і так далі, і так далі. А якщо є велика кількість, нам потрібно знати, як його рахувати. Колись один полководець, перед тим, як йти воювати, він наказав своєму війську, щоб кожен вояк його армії взяв камінь. І коли вони проходили, ці вояки, біля свого воєначальника, вони клали свої каміння біля нього. Коли пройшло все військо, ви знаєте, біля воєначальника виріс величенький курган. Величенький курган оцих каміння. І коли верталися вояки вже з свого походу, з свого воювання, і, ви знаєте, воєначальник наказав їм взяти каменя з цього кургана. Кожен солдат, ну, звісно, він не зміг знайти саме свого каменя, він взяв каменя і забрав з цього кургана. І ви знаєте, коли залишилося трохи часу, ну, бо це ж армія має пройти, коли пройшло трохи часу, ви знаєте, воєначальник побачив маленьких пагірок на тому місці, де був курган. І він зміг уявити, скільки то його вояків полягло. І він розмовляв з тим каменем і так далі. Ну, тобто, чоловік рахував. Хтось інший взяв, подумав, подумав і вирішив, що можна рахувати якось, ви знаєте, ну, по-другому. Взяв ті камінці на ниточки, на дзяжки, на якісь там, я знаю, шпиці якісь, так, і получ... виходить, вийшла в нас рахівниця. По-російськи кажуть, щоти. Ви знаєте, ми